Байкфест ми вже проводимо четвертий рік поспіль. Розпочали в дві тисячі п'ятнадцятому році з невеликого масштабу, так п'ятдесят чоловік було у нас тут на цій же ж базі відпочинку. Запропонував нам цю ідею Олександр Шпак з міста Старобільськ, і ми як-то разом згрупувалися і провели перший фестиваль. І вже в подальшому ми трохи виросли, і зараз у нас десь, напевно, тисяча чоловік в день. Наш фестиваль ми проводимо з метою популяризувати як рок-музику, так і моторух в нашій області. На наш мотофестиваль завітали майже з усіх куточків нашої Луганської області, та також завітали гості з Харківської області та з Донецької області. І ще до нас завітали музиканти, щоб виступити перед байкерами з міста Київ та міста Миколаїв. Ну і також були музиканти з місцеві та з області.
На этом фестивале, на Байкфесте, мы впервые как бы готовились к этому долго. Фестиваль э, очень крутой, то есть э, очень классные эмоции. Вот, и э, очень понравилась публика, которая, ну, классно нас встречала. Э, также очень крутые коллективы э, вместе с нами выступали, нам это очень понравилось. И э, этот фестиваль э, для нас как еще один шаг э, к будущему успеху.
Спасибо вам огромное. Спасибо вам. Ну, вы что, не рады, что ли, что мы все вместе собрались? Аплодисменты!